Щорічно, другий четвер листопада відзначається Всесвітній день курки. Я не буду спускатися до дуже примітивних жартів, але це найбільш поширена свійська птиця. Зараз в світі живе двадцять п'ять мільярдів курей, я сам рахував. Їхнє м'ясо і яйця – невід'ємні інгредієнти сніданків. Кожен українець, вдумайся, з'їдає близько трьохсот яєць і двадцять сім кілограм курятини на рік.
Ого. Тож сьогодні ми приготуємо смачну страву із цього поживного і корисного м'яса.
Ага.
Але чому куряче філе буває водянистим і як вибрати якісне? Гостем найсмачнішої ранкової рубрики України стане найромантичніший, <clears throat> перепрошую, найхаризматичніший холостяк. Та що ж таке? Шеф-кухар Цимбалюк Владислав. За мить на нашій кухні.
Владислав Цимбалюк, шеф-кухар та викладач кулінарної школи, до якого ви точно захочете прийти на урок.
Шановні, якщо ви давно хотіли дізнатися, як готувати зелене масло і потратити на це мінімальну кількість часу, дивіться далі уважно.
Владислав є бренд-шефом закладу, що спеціалізується на чебуреках і ділиться лайфхаками приготування зі своїми підписниками.
Робимо для себе, тому фарш по-братськи не шкодуємо. Накриваємо фарш, заліпляємо його. Ням.
А ще шеф точно знає, як має виглядати справжній сніданковий бутерброд.
Альона, зроби бутерброд. Це, по-твоєму, бутерброд? Щас я тобі покажу, що таке справжній бутерброд. Оце бутерброд.
І сьогодні Владислав поділиться рецептом апетитної страви, що претендує стати хітом серед ваших сніданків.
Ох, доброго ранку, Владе, ми чекаємо, бо щось, я так розумію, буде смачно, поживно.
Доброго ранку.
І що ж то буде?
Привіт. Привіт.
І в кінці ви комусь із нас дасте троянду. Значить так, що ми сьогодні готуємо, які інгредієнти знадобляться?
Йоу. Так.
Так, ми готуємо сьогодні бендерики, але не класичні, з використанням лаваша.
Клас.
Лаваш дуже щільно входить в наше життя. Я думаю, вона, да, вона
Моє дуже щільне. Так.
Він на вісімдесят відсотків складається.
спростить нам.
Значить так, є лаваш.
Так, у нас є лаваш, панірувальні сухарі, борошно, куряче філе, болгарський перець, цибулька, яйця та твердий сир.
Угу.
Так, супер, добре.
Що робить?
Що робити, чим допомогти?
Е, так, е, ти тоді натираєш сир,
Так.
Так.
а ти збиваєш яйця для панірування.
Омле... В омлетик?
Да, впишни.
Так, добре.
А я тим часом почну готувати курку.
То міняємося?
Окей, поїхали.
Да, давайте.
Ага.
Значить так, ми вже казали про те, що курка, вона суперпопулярна серед українців. Як обрати якісну, а не водянисту?
Так, ну я в першу чергу звернув би увагу на саме розмір філе, щоб воно було не занадто велике. Тому...
Бо це вже підозріло.
Так, бо це, якщо вони схожі на індійку, то, то це точно не курка вже.
Ага.
Та й навряд чи тобі хтось індійку продасть за ціною курки, тому є питаннячко.
Але ж ви нарізали, правильно, філе? Тобто ви не обрали прям
Так,
Так.
готове.
так, я нарізав філе і не обирав фарш, тому що е, можна було б, звичайно, і фарш, але будемо відверті, що до фаршу можуть додавати все, що завгодно. І те, що фарш подають в кулінарії, він не завжди якісний, хоча до його складу може входити там і жир, і шкіри для соковитості, але домашній все ж таки краще, і якщо не хочеться.
Ну так. І ти сам знаєш, що ти туди пхав.
Всі шеф-кухарі, які приходять до нас на кухню, завжди кажуть, що десь нас в кулінарії намахують.
Так, це
А
Десь.
правда.
То там, то тут, то сюди, то щось кинуть.
шеф-кухарі
Чекай, а сюди треба?
Це тільки домашнє. Треба брати курку, яку ти знаєш особисто, дивився їй в очі.
Особисто. Так, так.
вирощував її. Да.
Вона каже, я готова до того, щоб ти мене з'їв. Сюди треба якийсь сілька перки?
Е, та, можна додати.
За смаком. До речі, ви до курки додали доволі цікавий набір спецій. Це паприка, орегано і мелений кмин.
Угу.
Мелений. Я знаю, що його, ну, як правило, в хлібобулочні додають, але цілим кмин.
Так. Да.
Але ви прям мелений.
Меленим. Це для того, щоб він швидше розкрився у нас на пательні і дав більше ароматику.
Ага.
До речі, спеція досить цікава. Як по мені, вона має бути у кожного дому для того, щоб підняти пряність страви.
Ага.
І навіть до борщу можна додавати, і буде непогано, я вам так скажу.
Слухай, ми вівторок, я надіюся, що ти дивишся кожне наше ранкове шоу, не пропускаєш ні випуска.
Прокидаюсь о п'ятій, сижу, чекаю.
Чудово. Так от, ми замочували польську відбивну в молоці. А можеш пояснити, от нащо до смаженої курки додавати молоко з крохмалем?
Так, дивіться, молоко зробить її більш соковитою, більш пряною, а крохмаль буде виступати в ролі загущувача. Тобто у нас буквально за декілька секунд на пательню утвориться соус, який зробить більш соковитим нашу начинку.
Прикольно. Досить?
Ідеально.
Бачиш, який я молодець?
Ти наче у Франції навчався.
А що, я не можу?
Ти, ну...
Значить так, молоко і крохмаль для загущення і для того, щоб воно було красивіше і смачніше.
Mm. А в нас, бачиш, деколи світло виключається.
Ну, нормально, це у нас цілий тиждень.
Ну, як у всій країні, в принципі.
Це нормально.
Да, да. Ми в ногу з усією країною йдемо.
Можна в президенти балотуватися ви разом.
Е, ой.
Втрьох. <laughs>
Одразу так.
Так.
Е, значить так, якщо в курятині забагато води, як її прибрати?
Угу.
Рушничком?
Так, як її прибрати? Під час смаження лише її висмажити ту воду.
Угу.
Якщо ви вже купили ви таке філе, так ви його ніяк оттуда назад не відсмокчете.
Мо- можна назад в
<laughs>
Ясно.
супермаркет.
Так,
Да.
Хай вони відсмокчуть.
добре. Ми готові до того, щоб вже збирати бендерики?
Е, да, буквально одна хвилинка і ми починаємо.
Угу. Угу. Так, ну давай е, тоді про бендерики в цілому розкажемо, звідки така назва. Багато хто думає, що це якось пов'язано з Степаном Бандерою.
О, так. Степаном Бандерою. Ні.
Насправді це зовсім не так. Це все походить, і назва страви, від е, міста в Молдові, яке називається Бендери.
Угу. Угу.
І за однією з версій, українські козаки могли діста- дізнатися про бендерики під час облоги цього міста. Тобто їх частували, вони такі: о, прикольно, нормально.
Так. Та о, нормально.
Так може бути тоді, що і Степана Бандера, що і прізвище Бандера пішло від бандериків?
Ну, я б тут не заглиб. Це треба істориків. Ми давай. У нас, у нас тут кулінарна рубрика.
<laughs> А дуже цікава теорія, до речі.
Угу.
Так, далі.
Так, да, я вам роздаю лаваші, показую, як вам треба його зібрати,
Складаємо. Беремо кусочок.
А, давай.
і ми його збираємо, так?
Давай. Ага.
Ось тут ще буде один.
Ага.
Так, е, беремо ложечку, всередину вкладаємо трошечки начинки.
Так.
Ну, трошечки, який у вас апетит зранку, стільки і вкладаєте. Тільки не перегибайте, тому що ми можемо не загорнути його потім.
Я можу і окремо все з'їсти.
Так, можемо сюди гаряче ставити?
Так, дивися, бачиш, там дві з половиною ложки, не більше.
Не більше.
Решта мені.
Решта мені.
Ти прям з рідиною, воно там все не це.
Я би тако, я би сухеньке брав, якщо чесно.
Тільки всередину викладаємо, по центру лавашу, тільки по центру. Не треба по весь лаваш розкладати, це не шаурма.
А.
А шкода.
Окей, добре.
<laughs>
Каса рука дьорнулась.
У мене є фірмовий рецепт шаурми. Я вам такий секретний інгредієнт розкажу.
Угу.
Змазуємо лаваше, о, яйцем довкола.
Так, а що, оце що таке?
Це для панірування, це у нас солодка...
Що, кукуруза?
Майже.
Пластівці кукурузі?
<laughs> Да, солодкі пластівці кукурудзи.
А чого іменно вони?
Все, змастили.
А вони дають більш хрумку скоринку та цікаву солоденьку.
Е...
Сир, будь ласка, твій.
Ага.
Ага, так. Давайте, покажи, а ми повторимо.
Трошечки іще сиру.
Ага.
Угу.
Ну, сиром нічого не зіпсуєш, ви погоджуєтесь?
Ну, це як майонез, тобто
<laughs>
Ага.
побільше сиру, і все буде смачно.
Скажи це, скажи це тірамісу.
<laughs> Блін, тірамісу з майонезом. Я не здивуюсь.
Я думаю, що є такі люди, що їдять.
Тако.
Так.
Так. І далі що?
І складаємо, так?
І далі, дивіться, отак беремо один кут, згортаємо сюди, щоб йшов трикутник, притискаємо, інший кут згортаємо сюди.
А. Так.
І отак його притискаємо.
Ага, яйце має скріпити, так?
Трикутник. Да.
Угу. Є.
Прикольно.
А, ти поняв?
Так, далі.
Так.
Так, заліпив. Все, далі паніруємо.
В такій послідовності.
Ти заліпив все нормально?
Борошно, яйце.
Заліпив. Угу. Ага.
Давайте ми отак поставимо яйце.
Так, давай. Отак, раз. Значить, тако. Два, тако. І отако.
Що це урок праці в школі?
Отако і отако.
О. І викладаємо на пательню, яка має бути тут.
Угу.
Хас, а ну зроби ти, а я поки е, дуже важливу інформацію розкажу нашим глядачам.
От вона там була. Давай, давай.
Значить так, я розповім про рекорди традиційно в нашій кулінарній рубриці.
Угу.
Сьогодні вони присвячені Всесвітньому дню курки. Отже, найважча порода курей за версією книги рекордів Гіннеса White Sally. Це найбільший півень на ім'я Weirdo, з англійською це як дивак, важив десять кілограмів. Цікаво, чого ми в минулому часі кажемо. Це втричі більше за звичайну курку. Втричі більше за звичайну курку м'ясної породи. Півень-рекордсмен жив в сімдесят третьому році і був настільки агресивним, що вступив в бійку із мером міста. Ні, з собакою, який ризикнув підійти занадто близько. Який собаку побив півень. Протистояння завершилось перемогою півня. Собака залишився з подряпиною. У-у-у, і пішов скучати.
О, до речі, до речі, раз вже заговорили за курей, то ж не можна говорити, не можна не сказати про яйце. Так от, найважче, найважче куряче яйце, зафіксовано книгою рекордів, мало вагу чотириста п'ятдесят чотири грами, то майже пів кіло.
А що в Лорені?
І от, до прикладу, звичайне яйце, ну, щоб ви розуміли, категорії ес нуль, воно важить всього сімдесят грам.
Страусіно.
Яйце рекордсмен також в минулому часі було <laughs> з подвійним жовтком і подвійною шкарлупою. А, відклала його курка з Сполучених Штатів Америки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, також в минулому часі. <laughs>
Так, що, давайте розкладати вже, правильно?
Давайте.
Е, ми поставили в духовку на скільки часу і скільки градусів?
Тарілочки у нас, дивіться. Так, ми ставили сто вісімдесят, десять хвилин.
сто вісімдесят. Ми вже жартуємо, що всі кажуть на сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят, всі кажуть.
Кажіть, хоч хтось каже сто вісімдесят три, щоб ми такі, о, напряглись. Значить так.
Та я думаю, коли кажеш е, якісь інші градуси, люди зразу: о, у мене не вийде.
Та ми з Вовою, ми з Вовою зразу такі, типу, ручки отак.
<laughs>
Чого воно виглядає як гомілка куряча? Подиви. Глянь.
Прикольно, ні, гарно виглядає. Так, слухайте, давайте поки ми розкладаємо, нагадаємо вам рецепт.
Курочка.
Візьміть, будь ласка, ці блокнотики, ручки, запишіть. Ми сьогодні готуємо е, бендерики з лаваша, для того вам треба таке. Вам треба круглий лаваш, вам треба куряче філе нарізати, цибуля, солодкий перець, молоко, крохмаль, паприка, орегано, мелений кмин, оливкова олія, сіль, перець. Ну і для панірування ми використали яйця, дрібні кукурудзяні пластівці і сир чеддер. Вроді все.
Ну що, можемо?
Можна куштувати.
А то можна смажити, правильно? Чи, чи тільки запікати, так?
Так.
Ага.
Можна смажити, можна запікати. Тільки якщо смажимо, тоді не посипаємо їх сиром зверху, а просто смажимо.
Тільки не вари.
А що, кетчуп, майонез, якийсь соус?
З удовольствием. Сметану я рекомендую.
Да, с удовольствием.
М. О, м.
Гаряча.
Дуже. М.
М-м-м-м-м-м.
М. І воно коли... М. Воно коли вистигне, я тоді зможу сказати, чи воно смачне, бо поки що мені тільки просто гаряче. <laughs> М. Ой, це добре.
Е, слухайте, а якщо з напівфабрикатів це готувати, е, ну, тобто ти не готуєш, е, ну, панірувати чи не панірувати, коли ти купив уже, ну, готові заморожені бендерики, так.
Це як? А, готові бендерики, оці. А, м.
Їх панірувати чи, чи, чи ні?
Ні. Їх не потрібно панірувати, їх просто потрібно відразу готувати. Знову ж таки, спосіб приготування, запікання або смаження.
М. Угу. Слухайте, ну мені, мені насправді дуже, я дуже люблю такі штуки, а ще тепер мені вдвічі приємніше, що бендерики можна зробити з лаваша. Це чудесно просто.
Мені, ти знаєш, тут сир дуже сильно запікся, якщо чесно.
М.
От він прям, він прям, ну, треба менше ставити.
Бо ми ля-ля та поля багато. Можна було менше говорити.
Ну, це точно.
<laughs>
Рецептом неймовірно смачних бендериків. Посунься на камеру. Неймовірно смачних бендериків і секретами соковитого м'яса із нами сьогодні поділився шеф-кухар Владислав Цимбалюк.
Мгм.
Дякуємо за смачний бадьорий початок дня. До зустрічі в п'ятницю ввечері.
М.
<laughs>